Попри воєнний стан, місто продовжує дбати про своїх маленьких мешканців. Аби дитинство запам'яталося малечі веселими іграми з друзями та яскравими враженнями, у Кам'янському знаходять можливість зводити сучасні майданчики та створювати куточки для дитячого дозвілля та занять спортом.
Хай завжди буде сонце, хай завжди буде небо.
Онучка пані Валентини відвідує циркову студію у кіноконцертному залі «Мир». А тут на площі ціла оаза для дитячого дозвілля. Нещодавно оновили і майданчик. Те, що приділяється така увага малечі, жодну бабусю не може не тішити, зізнається жінка.
Як так все гарно, нові атракціони, а парк який у нас гарний, ми там теж часто гуляємо. Для діточок дуже багато робиться, ну і для діточок, і для дорослих. Дуже приємно, приємно, що і діти радіють, і нам радісно.
Нові дитячі майданчики оснащені надійними гойдалками та лазалками, цікавими розвиваючими елементами, сучасними тренажерами та гумовим покриттям, аби розваги малечі були безпечними та комфортними.
В цьому році за рахунок небюджетних коштів підприємства «Благоустрій» ми встановили 8 великих дитячих майданчиків, в першу чергу в тих локаціях, де збирається велика кількість людей. От, наприклад, на площі біля кінотеатру «Мир», біля ДК «Хімік» та в інших містах, а також 20 спортивних майданчиків во дворах нашого міста. Ми повинні робити все для того, щоб наші діти в цей нелегкий час мали можливість виходити, спілкуватись один одним, для того, щоб разом з батьками могли проводити свій вільний час, а також щоб наші діти могли займатися спортом.